Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо, а точніше я поділюся з вами рецептом, як приготувати листкове домашнє тісто. Готується воно просто, але не швидко. Тут саме головне нікуди не поспішати. Тому починаємо готувати. Беремо миску, змішуємо воду і молоко. Додаємо живі дріжджі, їх можна замінити на сухі. Якщо будете брати сухі, то беріть їх у 3 рази менше. І також сюди додаємо цукор та сіль. І все добре перемішуємо. І обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити надалі смачні рецепти. Далі сюди додаємо мед і вершкове масло. Нагадую вам, що всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури, тому заздалегідь дістаньте все із холодильника. Далі сюди додаємо просійне борошно і замішуємо тісто. Я тісто буду вимішувати в планетарному міксері, також його легко можна вимісити і руками, тільки часу знадобиться трішки більше. І також, якщо у вас є хлібопічка, можна скористатися нею. Тісто виходить таке трішки тугеньке, воно не є дуже таке м'яке, але так і повинно бути. Я його руками ще декілька хвилин обминаю, викладаю в миску, накриваю харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі на 40 хвилин. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. А тепер підготуємо масло. Масло беремо якісне, жирністю не менше, ніж 83%. Тут не підійде ніякий ні маргарин, ні спред, ні масло 72%. Беремо тільки якісне натуральне вершкове масло. І також нам знадобиться 2 листа пергамента. Викладаємо на пергамент ось так масло, як я роблю на відео, загортаємо краї і починаємо масло розкатувати в тоненький шар. Розмір пергамента приблизно 20 на 25 см. Я беру качалку, спочатку трішки відбиваю, а потім вже його розкатую. Масло повинно бути не сильно холодним, але і не м'яким. Воно у мене полежало при кімнатній температурі приблизно 20 хвилин. Ось так я його спочатку відбиваю, а потім вже починаю розкатувати. Старайтеся так, щоб товщина масла була повсюди однакова. Коли приготували масло, відправляємо його в холодильник. Коли тісто відпочило, воно стане більш таким м'якішим. Ще раз його трішки обминаємо на робочій поверхні. Робочу поверхню, як ви бачите, борошном я не присипаю. Тісто зовсім не прилипає до рук та до робочої поверхні.
І тепер розкатуємо тісто товщиною приблизно 1 см. Тут не є сильно важливий зараз розмір тіста, так як ми його зараз будемо заморожувати. Я приблизно до ось такого стану його розкатала. Далі загортаємо його харчовою плівкою і викладаємо в морозилку на 40 хвилин. Тут саме головне нікуди не поспішати і дати тістові добре замерзнути. Виймаємо тісто із морозилки, знімаємо харчову плівку, воно так добре охолодилося, майже і замерзло. Тепер починаємо його розкатувати в пласт розміром в 2 рази більший, ніж розмір масла. І також робочу поверхню борошном не присипайте, щоб його не забити. Далі посередині тіста викладаємо масло, воно дуже легко відходить від пергамента. Просто знімаю верхній шар, перевертаю, викладаю на тісто, тримаю рукою і знімаю другий шар пергамента. І тепер ось цих два края тіста викладаю наверх на масло і защіплюю краї. Зайве тісто можна обрізати там, де немає масла, але робити це не обов'язково. Тепер перевертаємо тісто швом донизу і розкатуємо його товщиною приблизно 0,5 см. Розкатуємо його тільки вздовж. І тепер складаємо тісто. Перевертаємо його швом до себе, кладемо одну треть частинку і тепер остальну. І ось так знову його складаємо. Трішки його можна розкатати, щоб після заморозки його було легше розкатувати. І з цієї сторони я роблю надріз, щоб тістові не було тяжко потім розкатуватися і воно там не рвалося. Трішки його зовсім розкатую, спочатку вздовж і трішки впоперек. Загортаємо його харчовою плівкою і відправляємо в морозилку мінімум на 30 хвилин, не менше. Як я говорила раніше, тут поспішати нікуди не потрібно, так як тісто у вас може не вийти.
І коли тісто добре охолодилося, знімаємо харчову плівку і знову починаємо його розкатувати. Тут же розкатувати його буде трішки тяжко, тому, якщо у вас є чоловік, можна попросити його, щоб він вам допоміг. Розкатуємо його товщиною приблизно вже 3 мм. Також можна зрізати зайві ось ці краєчки, щоб тісто везде було однакове та рівне, але робити це не обов'язково. І далі його знову складаємо, як і в попередньому разі. І таку процедуру нам потрібно повторити ще 2 рази. Після того тісто вже буде готове. Із нього можна вже буде одразу щось випікати або зберігати його в морозилці до того моменту, коли вам воно знадобиться. І ось погляньте, яке воно після першого складання вже виходить, як чітко видно шари. Якщо все робити правильно і нікуди не поспішати, взяти якісні інгредієнти, у вас також вийде ідеальне листкове тісто. В наступному відео ми приготуємо дуже смачні човники з кремом та полуничкою, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Усім смачного та до нових рецептів!